Скажи, будь ласка, а як ти думаєш, якими розбавниками користуватися?
Розбавники для сперми окрема тема, і, напевно, я б сказав, що це останній пункт, власне, в цих п'яти проблемках. Це, власне, розбавники і їх вибір. Мій вибір – це Андростар для довгого терміну зберігання і BTS для короткого терміну зберігання.
Окей, тоді ти можеш більш детально розповісти про BTS, про Андростар, який краще, або як краще використовувати, в яких випадках BTS чи Андростар?
Спочатку треба, напевно, розділити для себе, для чого нам потрібен BTS, для чого нам потрібен Андростар. BTS – шикарний розбавник, жодних претензій до нього немає. Мінітюб колись зробив неймовірний бренд.
Ти маєш на увазі BTS саме компанії Мінітюб?
Саме мінітюбовський, тому що інші це трошки не те, це, ну, підробка, іноді непогана підробка, але це завжди все ж таки не оригінал.
Типу Мінітюб перший придумав цей розбавник, сам BTS, а потім вже інші всі компанії як дженерики.